У День пам'яті жертв політичних репресій в Ужгороді члени крайової організації Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих, їхні родичі, представники влади і різних структур зібралися в сквері героїв Майдану. Постійно в цей день, а жертв політичних репресій ушановують у третю неділю травня, приходить у сквер Надія Ластівецька, волонтерка, яка плете чугайстри для військових. Її родина двічі зазнала репресій.
Брату і сестрі дали по 25 років. Приїхали танки і тих в'язнів подушили, в тому числі загинула і моя сестра. 700 людей, і там була моя сестра. Тому я і приходжу, може, хтось на тім полі, де їх там лопатою згорнули і поховали.
А то в якому році ваша сестра загинула? Коли?
54-му. То мільйони українців були заслані, а знайомих, скільки моїх і дальших родичів на Сибірі були ні за що, ні про що. Та репресовані, може, таких, що відсиділи 10 штук, але рідні, такі найрідніші, то сестра і брат, так, а то дворідні, трорідні, і там на Сибірі погинули, і не вернулися, ну, то і сестру ніхто там не... Так що...
Нині на Закарпатті лишилося не так багато політв'язнів і репресованих. Вони стараються збиратись, спілкуватись та підтримувати одне одного, як і в цей день.
Живих в нас лишилося в товаристві тільки двоє чоловік. Було троє, Мирон помер, який в Рахівському недавно, а двоє лишилося: це Бряник Василь Іванович і Деяк Юрій Михайлович.
Це з тих, хто був репресований із політичних мотивів, але були репресовані й з інших причин.
За те, що вони, наприклад, співали українські пісні, розкуркулені були, історію вчили там українську, які не хотіли в колгоспи вступати, потім депортовані. А зараз живих, які лишились і стоять у нас на обліку, їхні внуки, їхні діти, тому що пам'ять, я кажу, в нас згідно уставу, в нас має право, хто виконує устав, має бути і підтримує репресованих, це 62 чоловіки, так.
Політв'язнів і репресованих згадують не лише в третю неділю травня.
Кожного року, протягом року, всі дати, які цього стосуються, інколи й без дат, тому що в області ще проживають люди, хоча цього року і минулого ми втратили двох таких найстарших представників, Івана Мирона і Коршинського. На жаль, їх вже нема. Це такі як сакали. Ну, намагаємося підтримувати матеріальну допомогу, вулиці називаємо, школи, щоб наступні покоління пам'ятали про тих людей, котрі в умовах тоталітарного режиму боролися за нашу незалежність. По суті, це ті воїни, котрі започаткували цю боротьбу за нашу незалежність, котра зараз продовжується на полі бою.
У сквері також молилися за жертв політичних репресій. За померлими відправили й панахиду.